Привіт! Говоримо про дев'яту енергію, енергію мудрості. Шукаємо відповіді на питання, які мої дії й відчуття будуть давати мені стан натхнення, або ж навпаки, від чого мені буде некомфортно і я відчуватиму пригнічення. Інформація для тих, хто народився 9, 27 числа будь-якого місяця або ж у вересні. Для таких людей важливо відчувати вірність, мудрість, усамітнення. Вони глибоко занурюються в якусь область знань. Це саме ті люди, які докопаються до істини. Вони дуже глибокі, неповерхневі. Як каже один з вчителів, з яких я черпаю знання, дев'ятки – це ті люди, які напишуть наукову книгу. А от п'ятірки, вони її прочитають і по ній навчатимуть масово людей. При цьому дев'яткам дуже важливо передавати свої знання і досвід. Як правило, в них невелика кількість послідовників, але обов'язкова передача знань. Також таких людей надихає глибина в усіх сферах, ну і філософський погляд на речі. Таким людям важливо дозволяти собі бути собою. І люди з цією енергією одні з найрозумніших. Якщо ця енергія стоїть у числі народження, то вона проявляється через мудрість, спокій, зосередженість. Така людина нікуди не поспішає, не прагне бути першим серед перших. Вона вивчає, досліджує, знає, що все прийде у потрібний час. Така людина заворожує своєю мудрістю і глибиною. Якщо людина народилася у вересні, то вона буде глибокою і мудрою. Такі люди для інших можуть виглядати як інопланетяни. Такі люди з дитинства виділяються з натовпу, вони серед однолітків виглядають мудрими не на роки. Такі люди вміють говорити про свої відкриття, діляться досвідом, виходять в люди. І таких людей надихає спілкування з іншими людьми. Але подекуди їм, звичайно, як і будь-якій дев'ятці, потрібно усамітнення, бо тоді до них приходять ті самі інсайти. У позитивному прояві вони самодостатні, мудрі, глибокі, приймають все як є. В партнерстві проявляються глибиною, змістом, сенсами. Від народження вони цілісні, тому вони йдуть в спілкування і в партнерство лише тоді, коли їм в спілкуванні і партнерстві буде цікавіше, ніж наодинці з собою. Найчастіше їм комфортно в вузькому колі близьких людей, аніж у галасливій компанії. Для них Будь-що і в будь-якій сфері повинно мати сенс і суть. Це прекрасні вчителі, гуру, до яких йдуть за порадою. Вони вміють навчати, але їх знання можуть бути не для широкого загалу, оскільки більш глибокі і специфічні. І в позитивному прояві вони можуть написати книгу, труд, інтелектуальну наукову роботу, можуть вести спеціалізовані блоги в інтернеті, так скажемо, для поціновувачів. У них формується своя аудиторія. Такі люди думають цілодобово, і їх сила в їх мозгах. Від фізичної праці вони втомлюються, вона не приносить їм енергії. Вони постійно живуть в самоаналізі, вони можуть зі сторони здаватися повільними по руху, по своїй реакції, але що важливо знати про таких людей, що за цей час, поки ви спостерігаєте і думаєте, що вони повільні, вони вже подумали, прорахували різну купу варіантів у голові, щоб зреагувати або надати максимально оптимальну відповідь. І якщо придивитися, то можна помітити, як крутиться кільце завантаження або йде стрічка завантаження чогось, як на комп'ютері, да, у них прям на лобі намальовано. Вони добре навчаються, вміють вчитися і докопатися до суті знань. Ну, пам'ятаємо, да, тому для таких людей немає поганих вчителів. А для них кожен вчитель прекрасний, бо вони самі дуже круті в навчанні. Ну і це люди, які можуть сказати, що їм пощастило з вчителем. Важливо іноді їм бути на самоті, бо саме в цьому стані вони насичуються енергією, знаннями, якими потім можуть ділитися з іншими. Якщо говорити про негативний прояв, то можуть багато чого починати і кидати. Якщо вже за щось беруться і вивчають, то свої напрацювання нікому не передають, так скажімо, працюють в стіл. Вважають, що їхня мудрість і знання не потрібні оточуючим, і що це щось і так усім відоме і очевидне, і перестають взагалі розказувати свій досвід іншим. Можуть написати книгу, так її не опублікувавши. Вони також холодні і можуть відштовхувати від себе людей, люблять усамітнення або ж можуть сформувати своє оточення, яке об'єктивно їх буде дратувати, аби тільки не бути наодинці. І це буде ще більше заганяти їх у негативний прояв. Можуть не дбати про своє здоров'я, замикатися в собі, виявляють нелюбов до всього світу. І також такі люди можуть проявляти гординю, осуд, я найкращий за всіх, або навпаки, можуть навпаки недооцінювати себе, я найгірший за всіх. Тобто такі два різких антиподи. Та? Можуть витрачати час шляхом серфу в інтернеті, комп'ютерних ігор, серіалів, можуть уникати реальності за допомогою алкоголю. Такі люди завжди, ну як не завжди, зачасту, так, зачасту можуть виражати свої думки досить складно, їх важко зрозуміти. Ще в негативному прояві важко бути наодинці з собою. Ми пам'ятаємо, що в них постійно працює мозок, вони постійно перебувають в певному самоаналізі, тому аби цей самоаналіз не продовжувався постійно, вони заповнюють свій простір музикою, фільмами, телевізором, просто шумом, будь-що. Ще в негативному прояві не вміють приймати матеріальні блага в своє життя, вони засуджують багатих і успішних. Ну і саме такий прояв може сильно гальмувати їх особистий успіх і привнесення грошей у їх життя. Також вони можуть повністю занурюватися в духовний розвиток чи особисту реалізацію, і взагалі там розтворяються і забувають про взаємини там з партнером, з сім'єю, з дітьми, з друзями і так далі. Що важливо знати для дев'ятки, що їхні знання, їхній досвід точно потрібні, і ними обов'язково треба ділитися. Вони мають отримувати баланс між усамітненням і спілкуванням з оточуючими. Бути розуміючими, поблажливими до оточення, приймати їх такими, як вони є. Ну і навчитися ладнати з енергією грошей. Хто ж народився з відомих в ці дати і в цей місяць? Як завжди, коротенько приведу вам декілька прізвищ. Вотсон Джон Бродес, американський психолог, засновник бігевіоризму. Олександр Вольтер, український анатом-фізіолог, професор кафедри фізіологічної анатомії. Ерідріх Есмарх, німецький хірург, один із піонерів асептики. Першим застосував еластичний бинт, наркозну маску і запропонував кружку Есмарха. Льюіс Керрол, англійський математик, письменник, який написав «Алісу в країні чудес», математик. Алішер Навої, узбецький поет і мислитель, видатний гуманіст середньовіччя Сходу. Томас Пейн, письменник і політичний філософ. Юрій Гагарін, радянський льотчик, космонавт, перша людина, яка відвідала космос. Вільгельм Рентген, правильно, мабуть, так сказати, німецький фізик, перший лауреат Нобелівської премії з фізики.
Марк Красносельський, український математик, засновник сучасного підходу до задач нелінійного аналізу. Володимир Гнатюк, український фольклорист, етнограф, літературознавець і видавець, академік Української академії наук. Корнелій Вендербільт, американський корабельний і залізничний магнат голландського походження, який спричинив винайдення чіпсів. Корнелій Вандербільт, так, це я щойно про нього сказала. Джон Барт, американський письменник, постмодерніст, один з засновників, основоположників школи чорного гумору. Пауль Маузер, німецький конструктор-зброяр. Чарльз Баркла, британський фізик, що здійснив поляризацію рентгенівського проміння, нобелівський лауреат. Вільям Альфред Фаулер, американський астрофізик, нобелівський лауреат. Амедео Авогардо, італійський фізик-хімік, який відкрив хімічну формулу води. Джеймс Кук, британський мореплавець, керівник трьох навколосвітніх експедицій і першовідкривач Нової Зеландії і Гавайських островів. Андерс Цельсій, шведський астроном, геолог і метеоролог. Ольга Кобилянська, письменниця українська, активна діячка жіночого руху Буковини. Григорій Чупринка, український культурний, військовий, політичний діяч, поет, романтик. Йоганн Кеплер, німецький астроном, який першим заявив, що планети обертаються навколо Сонця. У вересні 9 числа народився також Іван Котляревський, Вільям Кренч Бонд, американський астроном, Лев Толстой, Бенджамін Апторп Гулд, американський астроном, Луїс Бота, перший прем'єр-міністр Південно-Африканського Союзу. Ну і взагалі у вересні, якщо вже говорити про інші дати, так, це Сергій Виноградський, французький мікробіолог, еколог, Валентина Глушко, конструктор ракетно-космічного комплексу багаторазового використання «Енергія», Луїс Салліван, архітектор, творець перших хмарочосів, Френк Макфарлейн Бернет, австралійський імунолог, лауреат Нобелівської премії з фізіології і медицини. Він відкрив штучну імунну толерантність. Карл Девід Андерсон, американський фізик, першовідкривач позитрону. Джон Дальтон, британський хімік-фізик, відомий своєю теорією корпускулярної будови матерії та дослідженнями кольорової сліпоти. Артур Ауверс, німецький астроном, Михайло Коцюбинський, письменник, громадський діяч, класик української літератури. Що я вам хочу сказати? Ви чули, скільки тут науковців? Не дарма, так? Не дарма ця енергія вважається, люди з цією енергією вважаються найрозумнішими. Ну і це вся інформація на сьогодні. Па-па!